Мрії не мають терміну придатності, тож інколи саме у дорослому віці люди починають по-новому дивитися на кожну з них. Відтак часто знаходиться і час для втілення заповітних бажань. Він, зазначають психологи, завжди слушний.
Коли людям здається, що все, що вони хотіли досягти, вони досягли, да, і ніби життя вже не має сенсу. Тому вони починають шукати якісь нові сенси свого життя, змінювати професію, змінити країну, змінити місто, змінити напрямок взагалі своєї буденності. Якщо брати людей вже літнього віку, які вже там пенсійного, так, в них є багато часу вільного, так? Не потрібно бігти на роботу, всі діти вже виросли, так? І стосовно цього більше часу вони можуть присвятити собі. Якщо люди розуміють, що цей час вони можуть присвятити з користю, вони починають вивчати нові для собі якісь справи.
Психологиня каже, вікових обмежень щодо занять чимось новим не існує. Бар'єри на шляху до здійснення всього, чого бажає серце, у нашій голові.
Зараз класний час настав, коли вікові ці категорії, вони збільшились в плані молодь зараз у нас рахується вже до 45, да, років, потім там середній вік, літній взагалі там за 80. Почати ніколи не пізно. Тобі 20, тобі 30, 50 і 60. Це тільки розуміння свого бажання, да, своїх можливостей внутрішніх, спілкування з людьми, дофамінчик, фізичні вправи – це все з користю впливає на загальний стан організму. Що стосується хобі, знаю групи літніх людей, які там і чоловіки, і жінки, які використовують хобі на користь, да, і собі, і нашому ЗСУ. Вони плетуть сітки, вони в'яжуть носочки, вони роблять якісь корисні вироби. Особисто навіть мені подарували таку класну плетену таку підставочку, щоб можна було тепленько сидіти, десь ти можеш це покласти. Тобто і це їх надихає.
У 61 рік знайшла у собі сили здійснити давню мрію пані Тетяна. Цьогоріч вона вступила на бюджет до Криворізького музколеджу. Спеціалізація – хорове диригування.
Добре, да, ще вгору, вгору і вниз. Далі. І прийти на уявну площину.
Тетяна зростала у захопленій музичним мистецтвом родині, тож творчість прогнозовано стала її вірним соратником. Відвідування й участь у концертах дарували натхнення, та перший усвідомлений крок до розвитку музичних здібностей допоміг зробити батько.
Він з дитинства був захоплений музикою, в нього був як абсолютний слух, кажуть так. Грав на всіх духових інструментах і закінчив музичне училище на той час, Вінницьке музичне училище.
І працював в Вінницькій області в музичній школі. Музика наповнювала серце. Мрія в мене поступити до коледжу, поступити до того музичного училища. Ну, в той час не добрала трошки балів. І ця мрія, яка жила завжди в серці, вона, знаєте, не має віку.
Групою підтримки у творчих починаннях стали чоловік, п'ятеро дітей та дев'ять онуків.
Зреагували, знаєте, з захопленням. "Мама, вступай, це твоя мрія". Це дітки так казали, а внуки також: "Бабушка, ти ж будеш у нас студентка". Так, я зараз студентка, я пишаюся цим, що я студентка. Чоловік підтримує мене також в цім моїм рішенні. Він в мене вірить, він каже: "Ти не здавайся, тому що твоя мрія, вона повинна здійснитися. Ти її вже наполовину якби пройшла. Я в тебе, каже, вірю". Дякую Богові, що в мене така гарна родина.
У музколеджі діляться, дедалі частіше до цього закладу вступають люди в більш усвідомленому віці. Така практика другий рік поспіль і на спеціалізації хорове диригування.
Вступила до коледжу пані Тетяна. Привернула увагу до себе ще до вступних іспитів. І десь вже весною прийшла, звернулася до того, що які вимоги необхідні для вступу на відділ хорове диригування. Виявила, що пані Тетяна дуже талановита. Вона сказала про свою мрію дитинства, юнацтва. І дивувало те, що все ж таки вимоги непрості, бо вступають на базі музичної школи, там музично-теоретичні дисципліни, ну і треба володіти було фортепіано і таке інше. І було дуже так цікаво, як опанує ця людина. І виявила, що дуже добре.
Цю планку студентка намагається тримати. Упевнена, вона там, де і має бути. У стінах музколеджу відчуває неабияке піднесення, яке стимулює до розвитку.
Труднощі є, так, тому що завдань є, знаєте, багатенько так. Ну, я думаю, якщо людина хоче, вона прагне цього, то виходить все. Буду старатися, щоб <laughs> не показатися гіршим, чим ті учні, які зі мною навчаються. Мені подобається диригент, диригування, і я би мріяла десь даже працювати в школі, навчати діток. От. А мрії збуваються.